Закон України про національну поліцію, стаття номер тридцять чотири. Називається вона «Поверхнева перевірка». Дуже цікава стаття. Зараз ми дізнаємось, про що в ній йдеться. Поверхнева перевірка як превентивний поліцейський захід є здійсненням візуального огляду особи, проведенням по поверхні вбрання особи рукою, спеціальним приладом або засобом, візуальним оглядом речі або транспортного засобу. Так? Ні, ну це, це зрозуміло. Друге, поліцейський для здійснення поверхневої перевірки особи може зупиняти осіб та оглядати їх, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа має при собі річ, обіг якої заборонена чи обмежена, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб. Ну, це, бачите, теж так, вважати, якщо вважає, там, знаєте, чи має підстави вважати, щось таке. Третій пункт. Поверхнева перевірка здійснюється поліцейським відповідно статі, відповідної статі у невідкладних випадках поверхневу перевірку може здійснювати будь-який поліцейський лише з використанням спеціального приладу або засобу. Четвертий пункт. Поліцейський може здійснювати поверхневу перевірку речі або транспортного засобу. Двокрапка. Йде перелік. Перший пункт. Якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться правопорушник або особа, свобода якої обмежується в незаконний спосіб. Другий підпункт. Якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться річ, обіг якої заборонена чи обмежена, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб. Третій підпункт. Якщо існує достатньо підстав вважати, що річ або транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення або знаходиться в такому місці, де може бути скоєне кримінальне правопорушення, для запобігання якого необхідно провести поверхневу перевірку. Тепер п'ятий пункт іде. Поверхнева перевірка речі або транспортного засобу здійснюється шляхом візуального огляду речі або транспортного засобу, або візуального огляду салону та багажника транспортного засобу. Поліцейський при здійсненні поверхневої перевірки має право вимагати відкрити кришку багажника або двері салону. Ну, якщо є на це підстави, то, звісно, так. Шостий підпункт, ой, верніше пункт. Під час поверхневої перевірки речі або транспортного засобу особа повинна самостійно показати поліцейському вміст особистих речей чи транспортного засобу. Ну, мабуть, йдеться про те, що поліцейський не має права так самостійно відкривати сумки там, чи багажник автомобіля. Або це спрямовано на те, щоб не було загрози поліцейському, так?
Щоб поліцейський стояв десь е, збоку, так і дивився. Щоб, ну, бувають же різні моменти, які можуть загрожувати здоров'ю поліцейського. Це теж е, так можна тлумачити. Сьомий пункт. При виявленні в ході поверхневої перевірки будь-яких слідів правопорушення, поліцейський забезпечує їх схоронність або огляд відповідно до вимог статті двісті тридцять сьомої Кримінального процесуального кодексу України. Ось так. Ось в таких моментах може здійснюватись поверхнева перевірка. Ви раніше про це, мабуть, не знали або знали частково, а тепер от знаєте вже трошки ліпше. Ну, до речі, щоб оці оці пазли в ці статті, там пункти статей зібралися в одне ціле, щоб у вас було, було уявлення, треба прочитати цей закон декілька разів, тому що, е, ну, не весь, звісно, там до кінця не потрібно читати, тому що там вже таке йдеться. А от те, що е, торкається конкретно людини, да, особи, громадянина, от це потрібно знати, щоб якось можна було апелю-, апелювати знаннями і законами, тому що в житті це дуже важливо.